Так, для особливо розумних. Путін війну не зупинить. Він її тільки поглибить. Це війна не тільки Путіна, а всієї Росії. І почитайте, будь ласка, хоч зараз їх історію, як саме вони вели війни. Навіть та ж Друга світова, що робила з Германією, коли вони її в лапках звільнили. Ото й почитайте. Я думаю, що бодай зараз хоч щось дійде до таких, як Олександр Усик і інших йому подібних імбецилів, чи як вас назвати, я вже навіть не знаю. Вже 11-й рік війни, третій рік повномасштабки не доходить до людей. Українці їм не потрібні. Вони зітруть нас з лиця землі. Заволодіть наші землі і заселять хорошими русскими. Почитайте історію Росії.